Сьома година вечора. Всім привіт! З вами Дімас. І сьогодні вівторок, тридцяте грудня. Я знову виїжджаю, знову виїжджаю працювати. Е, По уклону не дочекався замовлення. Прийшло по болту, комфорт в центр на Крутогорний. двісті сімдесят дев'ять, по-моєму. Так що взяв по болту, щоб довго не чекати, і так десь півгодини прочекав дома. З Кондратюка п'ять на Крутогорний, не знаю, куди там на Крутогорний. Ну, кудись на Крутогорний. Так що розпочинаю сьогоднішній двіж. Привіз дівчину к WhatsApp на Крутогорному. <clears throat> По безналу була поїздка двісті сімдесят шість, ну, мінус комісія, там, в общем, ой-ой-ой. Тут щось, а, зря я включив, сейчас начнет сыпать. Надо что это выключить, наверное, стандарт. Обычного болта сейчас вырубим, блин. Прийшло замовлення по уклону мені на Богдана Хмельницького тринадцять, комфорт один п'ятнадцять коефіцієнт, двісті п'ять гривень за чотири кілометра. Сломаний два. Короче, з Демарта. Сейчас буду дзвонити, узнавати, де їх забирати. Нарешті прийшло мені замовлення, простояв, я не знаю, хвилин, наверное, двадцять-двадцять п'ять. Е, нічого не заходило, я вже стандарт включив центр. Ну, в смислі, простий фільтр без е, накруток, без коефіцієнтів. І оце нарешті прийшло ще таке незручне, оце на парапет зараз заїжджати треба, щоб забирати Дар'ю. Дар'ю привіз, там плюс дев'ять гривень за простой вийшло. І наступне замовлення сто п'ятдесят шість гривень за три і три кілометра з Мост-Сіті на Поля двадцять чотири комфорт. один нуль п'ять коефіцієнт. На Поля двадцять чотири дівчину відвіз. <clears throat> Спустився, постояв там хвилин десять. Нічого. Спустився на Херсонську і відразу зайшло замовлення. Мінімалка, правда, сто дванадцять гривень за один і три кілометра. Ну тут і подача рядом, і їхати недалеко. З Поля шістнадцять на, на, на Антоновича сімдесят один А, по-моєму.
Я вже під'їхав, там, де точка стоїть. Сподіваюсь, що не скаже, що треба зверху. Пройшло от цілі п'ять хвилин, і я вже замовлення виконав, сто дванадцять гривень на карточку. Зовсім трохи пройшло часу і прийшло замовлення мені по комфорту. триста двадцять гривень за дев'ять кілометрів, дев'ять і два. З ресторана Сеті на Надія Алексєєнка їхати на Мандриковську п'ятдесят один. Першу перемогу. Все чудово, привіз дівчину на Мандриківську, тихо, спокійно. Вообще не чув її даже, як мишка сиділа. триста двадцять гривень вийшло за замовлення. І тепер чекаємо наступне. Як день сурка. Вчора я теж тут був і теж тут стояв. От прям, от прям на цьому самому місці. Постояв, постояв хвилин п'ятнадцять-двадцять. Потім думаю, що я стою? Поїду-ка я на Сімферопольську. Замовлення виконано, сто десять, дали сто двадцять. Наступне замовлення прийшло стандарт, без коефіцієнта, сто сімдесят дві гривні за чотири і шість кілометра. З науки двадцять два на поля п'ятдесят А. Біля кафе, я так понимаю, забирать його.
Виконав замовлення, сто сімдесят дві гривні, копеечка в копеечку дівчина дала. Сейчас вирулю отсюда со двора. І десь на Пилипа Орлика, мабуть. Піднімусь. Все одно розвертатись, якщо ближче до центру їхати. Прийшло домашнє замовлення триста п'ятдесят гривень за дев'ять і три кілометра. Подача, правда, два і два. Е, підняла, похоже, Таня тариф, потому що він був двісті вісімдесят, вона підняла до трьохсот п'ятдесяти. І воно мені щось обов'язковим прийшло, хоча в мене радіус стояв один і дев'ять. Стояв я на Херсонській. В общем, з Чорновола вісімдесят три на Діївську вісім поїдемо. І на цьому будемо завершувати. двадцять третя нуль нуль почти, без двох хвилин, без одної, без двох. Виконав замовлення, все рівно. Рівно чотири години пропрацював і можна підбити підсумки сьогоднішнього вечора. По уклону вісім замовлень, тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Каса, сорок два і сім середня вартість за кілометр. І двісті двадцять шість гривень без комісії, це якщо по болту. Плюс двісті двадцять шість по болту, плюс десять гривень сьогодні було чайових. Дуже багато. Загальна каса тисяча сімсот дев'яносто п'ять гривень. п'ятдесят вісім кілометрів, ну п'ятдесят дев'ять будемо рахувати. Мінус пальне тисяча чотириста сімдесят гривень. Чиста каса за чотири години. триста шістдесят сім гривень за годину. Така сьогодні вийшла робота. Всім привіт! З вами знову я, Дімас. Ви на каналі Taxi Dnipro. Сьогодні тридцять перше грудня. Останній день цього року. Виїхав о шістнадцятій, о шістнадцятій тридцять е, з Червоного Камня на Сімферопольську. триста сорок п'ять гривень. Потім я з Петрова Олега двадцять дев'ять на Робочу двісті сімдесят гривень за шість і вісім кілометра приїхав. І ще одне замовлення з робочої шістдесят п'ять на Поля сорок п'ять і повернутись на робочу шістдесят п'ять. двісті сімдесят п'ять гривень. Хлопці дали двісті дев'яносто.
Отак от зробив вже три замовлення. Зараз сімнадцята сорок п'ять і прийшло мені тільки що ще одне. З Надії Олексієнка сто шість, їхати в центр на Старокозацьку. Так що їдемо. Прийшло наступне замовлення мені двісті двадцять п'ять гривень за чотири і два кілометра, один і три коефіцієнт, з Яворницького вісімдесят вісім на Алли Горської. В общем, район робочий їхати. Так що виїжджаю, їду за Андрієм і їдемо на... Знов таки на робочу. Тільки з робочої приїхав і знову на робочу. Привіз на, на Римську, е, постояв трошки, заїхав на око, відлив, залив. І зараз прийшло замовлення в центр квандолару двісті сорок сім за шість. Так що їду за пасажиркою і поїдемо в центр. Приїхав в Квандолару, все добре, і тільки припаркувався, прийшло мені замовлення на Тітова, один сімдесят чотири коефіцієнт, триста двадцять гривень за вісім і три кілометра з промточкою на Пилипа Орлика. Так що їдемо, коефіцієнтики пошли добрячі. Сподіваюсь, далі буде. Тому що один п'ятнадцять как-то перед самим Новим роком возити не дуже хочеться. Можна було і в обичний день покатати. Так, поки привіз на Тітова триста двадцять гривень і щось все потухло. О, знов трошки розгорілося. Включаю болта ще, подивлюсь, може по болту щось гарненьке зайде. Так, наступне замовлення прийшло мені знов в центр на Мост-Сіті двісті п'ятдесят гривень за шість і три кілометра. двісті п'ятдесят. Теж, теж непогано. один двадцять чотири коефіцієнт. Так що їду щас на А Т Б, на Суворова за Єлизаветою і їдемо к Мост-Сіті. Тільки приїхав на Мост-Сіті, <clears throat> відразу прийшло замовлення на Сокіл з Магдебурзького права два.
На Сокіл один. триста п'ятдесят гривень за вісім і вісім кілометра, один тридцять вісім коефіцієнт. Так що їдемо зараз на Сокіл. Я ще думав, може не брати його. Ну, я сподіваюсь, з Сокіла хтось буде ж по гостям їхати. Все ж таки Новий рік. вісімнадцять секунд, а світофор, блін, уже переключився на ж... на червоний. Офігеть. Ну, це був нормальний пасажир. триста п'ятдесят на карту. І говорить, а оце, ну там попросив двісті метрів провести во двор. І дає двісті, каже, це вам, Дмитро, на чай. З наступаючим Новим роком, всіх благ, в общем, в общем, отлично все. триста п'ятдесят плюс двісті. Зашибись. Так що не зря я все ж таки взяв це замовлення, сумнівався, чи брать, чи не брать. А вийшло якраз те, що треба. З Запорізького шосе на Камні висить п'ятсот двадцять п'ять гривень з промточкою за двадцять кілометрів. Такое не фонтан. Було даже дешевше, підняли ціну. Підняли трохи ціну, було чотириста сімдесят. Вирішив я спуститись на Перемогу, бо на Соколі там якось уныло все. На Побєді все-таки людишек побольше живе. Так що спущусь сейчас к АТБшечки і там десь припаркуюся. Там на Сокіл заїхав, даже ніде, ніде припаркуватись. Якось без парковочних місць дорога вся. В общем, тут два варіанти було. Або на Сокіл піднятись вище, туди до АТБ, або спускатись на Перемогу. Ну, я вирішив спуститися. Можливо, треба було піднятись. Вон Сокіл Річпорт двісті дев'яносто два за одинадцять. Голий. Ну, без коефіцієнтів, по крайней мере.
Не встиг спуститись, вз- вже прийшло замовлення мені в центр. двісті сімдесят сім гривень за вісім і три кілометра. Там коефіцієнт що один чотирнадцять, по-моєму. З Перемоги сто вісім їхать, їхать, я даже не глянув куди. На князя Ярослава Мудрого вісім. Привіз на Ярослава Мудрого двісті сімдесят сім на карту. І прийшло мені замовлення один і сім кілометра за сто п'ятдесят гривень, один сорок три ще й коефіцієнт, хоча коефіцієнтів по центру нічого не світиться. Не знаю, чи підняли ціну, чи так задумано. Так що їду за Ольгою і поїдемо на Міріаду. На низ поля.
Такси?
Не, не, нет.
Чи ні? А? Нет.
Такси, какое такси? <laughs> Капец, синий. Синій уже наряжений. Підходить, каже, ви таксі? Я кажу, ні. Хай чекає друге таксі. Короче, стою на Міріаді вже, наверное, з півгодини. Вообще коефіцієнтів нема. Тарифа нема, он один. Одна сота на, вс- на все місто. Ні, дві, то ще на десь. Так що голі тарифи, я вже думаю, мабуть, додому треба включати, наверное, обичний стандарт та їхати додому. Бо дружина сказала о десятій, щоб був вдома вже. Прийде кум і будем празднувати Новий рік. Так що, наверное, сейчас включаю я. Включаю, включаю. Правий виключаю. Блін, ну жалко їхати по голому стандарту. Хоч трохи, щоб щось дало. Прийшов комфорт мені з Ж К Баку на Костомаровську один, е, сто тридцять дві гривні за один і дев'ять кілометра. Подача кілометр. Щас відвезу і буду ловити вже домашнє замовлення. Ну що ж, включив я цепочку вже додому, нічого не заходить. Хвилин десять чекаю. Так що поїду я пустим празднувати Новий рік. Додому. До сім'ї.
Так, я вже на стоянці, так що швиденько підсумки сьогоднішнього дня підведемо. дванадцять замовлень виконав, всі по уклону, каса три тисячі чотири гривні. тридцять дев'ять середня вартість, плюс двісті п'ятнадцять чай, три тисячі двісті двадцять гривень. По пробігу сто один кілометр. По годинах п'ять з половиною годин пропрацював. Каса за вичетом пального дві тисячі шістсот шістдесят гривень. чотириста вісімдесят чотири гривні за годину. Ну, в принципі, нормально, но все ж таки тарифи були, особливо вже ввечері, ну, зовсім не новорічні. Так що це останні покатушки в цьому році. І треба біжати вже за стіл, проводжати старий рік. Ви вже це відео побачите в новому році. Всіх вітаю з Новим роком, з прийдешніми святами. Всім бажаю успіхів в новому році, здоров'я, звісно, що найголовніше, мабуть, буде здоров'я, буде все. Хай ваші мрії всі здійсняться. Ну і головне, що ми, думаю, кожен бажає, щоб в новому році нарешті настав мир. Тож, всім добра, бабла і позитива в новому році. Ну, найголовніше здоров'я. Так що багато не употребляйте. І я побіжав теж багато не употреблять. Всім пока. Підписуйтесь. Хто не підписан, ставте вподобаєчку, коментуйте. Всіх з Новим роком. Всіх обняв. Пока-пока.